Що, все? Що, в нас новий огляд. Цей фрезер прийшов нам з Південної Кореї. Ну, виробництво Південна Корея, це Б Л Т К. Зараз я про нього вам розповім. Хочу перше сказати, це не новий фрезер, в тому плані, що ця модель вже на ринку достатньо довго є, але вона якось її купують по долару, тому що розуміють, що вона реально крута. У мене дівчина після того, як пройшла подологічні курси, в мене його купила ще, мабуть, років п'ять тому. Щоб ви розуміли, вона вже за кордоном, також його перевезла, питала, скільки коштує інший, ще один купила і дуже задоволена. Чому? Тому що я вважаю, що це самий, самий реально потужний, якісний, з гарним сервісом фрезер по своїй ціні. Ну, я не буду е- говорити, ну, інші фрезера це вже апарати з пилососами, ну і там ціна вже, як ви знаєте, від тисячі дев'ятисот євро. Зовсім інша ціна. Якщо брати фрезер і ви хочете реально потужний фрезер, то це цей варіант, який буде коштувати. Він коштує двадцять, двадцять п'ять чи двадцять шість тисяч гривень. На, подивитися точно на сайті. Тому що, щоб ви знали, я його продавав за тринадцять тисяч гривень. Ну, це було вже давно. І ціни були інші. Що хочу сказати? По-перше, він реально великий. Він, е, вага самого блоку три кілограми. Ручка вага шість, е, сто дев'яносто грам. О, зараз подивимось. А, ні, не подивимось. А, коротше, він коштує, дівчата, п'ятсот дев'яносто доларів. Ось так буде краще для вас. Тому що курс долара, ви знаєте, може бути сорок один після Нового року. Зараз він тридцять сім і сім, тому як є. Що про нього я хочу сказати, це безщітковий фрезер, один із перших, е, мікроніксів безщіткових. Я представник Micro-NX вже скільки років? Років вісім. А продаю я цей мік-, а ці мікронікси, цю фірму вже дванадцять років. Дівчата, дванадцять років. Я пам'ятаю, як двісті перший Micro-NX я продавав за тисячу п'ятсот гривень. Зараз він коштує шість тисяч. тисячу п'ятсот! Я, я як зараз пам'ятаю, дівчата говорять, щось дорого, щось дорого. Так дорого, зараз він шість тисяч коштує. Ну тоді курс був в вісім, а зараз курс у нас зовсім інший. Так, ось так він упаковується.
Ось такий блок. Тільки сірого кольору. І сіли, сірий мені більш подобається, тому що дівчина е, з Іспанії в мене його купила е, жовтого кольору. Я реально був у шоці, що вона е, не жовтого, а помаранчевого кольору. Е, я був у шоці, що вона його купила помаранчевого кольору. Ну, він прикольно виглядає. Е, в нас є огляд його, але зараз сірий, сірий мені більш подобається. Як бачите, дві сторони. Ну, багато хто не знає, може хто і знає, що є регулювання колінкою. Це дуже зручно. Чому? Тому що коли ви зараз так зроблю, сидите, да, ось тут у вас фрезер, ви можете колінкою його регулювати. Він дуже легко е, натискається і це дуже зручно. Спочатку, коли десь давно, я думав, що за фігня колінкою регулювати. Потім дівчина мені показала, і реально дуже зручно. Ви повністю нічого не затрачуєте. Просто колінкою регулюєте, дві руки у вас вільні, е, і все. Ну, реально це топ. Е, кнопок не дуже багато, я зараз теж про них розповім. Розповім про цю кнопку, тому що багато клієнтів навіть не знають, для чого ця кнопка і по сей день. В мене купили триста ес, триста ді, триста ді вже зняли з виробництва. І я на деяких сайтах дивлюся, що триста ді є в наявності. Думаю, люди зовсім навіть не розуміють, що вони продають, тому що він вийшов з виробництва ще півтора роки тому. Ось такий в нас повний комплект. Також є педаль для зручності, кому потрібна педаль, також регулює швидкість повністю. Дуже легко натискається. І тут також іде регулювання швидкості. Не так чітко просто нажав, швидкість включилась, швидкість виключилась. Так? Вона регулює цю швидкість. Далі ручка. Ручка йде на шістдесят п'ять тисяч обертів. Ось така ручка з захистом. Як бачите, хто знає, хто е, в цьому розбирається, ну, я думаю, мало хто розбирається із продажників, окрім е, фірми, яка її представляє. Як бачите, немає е, обдуву. Чому? Тому що це фрезер безщітковий. Я вам розповім. Будете потім мене дивитися і будете знати, що немає обдуву в безщітковому фрезеру. Е, ще хочу сказати, що безщітковий фрезер потрібно е, віддавати на профілактику десь десять-дванадцять місяців один раз. А якщо щітковий, то один раз в п'ять-шість місяців. Ну, дівчата про це забувають, і потім воно все ламається, потім кажуть, що фрезер поганий. Далі.
Захист двойний, видите, двойний замок. Ось так, щоб ви розуміли, для того, щоб краще дер-, держ-, держалась ручка. Так. Що мені перше подобається, що тут провод іде прямий, не літий ось цей, тому що він дуже швидко виходить з ладу. Ну, на всі фрезера Micro-N X можна купити що той, що той провод. Якщо вам потрібен такий провод, просто напишіть мені: Сергій, я хочу такий провод. І я вам зроблю комплектацію з таким проводом. Якщо ви не хочете такий, а хочете той з змійкою, то без питань. Зроблю вам змійкою. І що б також мені подобається в фірмі цієї, що все можна купити окремо. Єдине, вчора був запит, є кільце. Ось кільце на Micro-N X двісті один. Немає кільця. Кільця немає. Але підставка, шнури, все це є в наявності. Також є ось такий е, крепеж, на який ми можемо ставити фрезер, щоб ви розуміли, і щоб він там не дьоргався. Його прям привінтити туди і все. Він, е, щоб ви розуміли, цей блок вічний. Ну, він реально ніколи у вас не зламається. Якщо ви ручку будете профілактику робити, як я сказав, вона також вічна. Ну, єдине, якщо у вас тільки фрезою вниз не впаде фрезер. Це потрібно буде вже дивитися. Так, ззаді повне підключення йде. Підключення. Блін, я замічаю, що я цокаю як цей, як моя бабуля. Вона теж так робить. Це погано, треба так не робити. Е, так, що? Сумка? Що? А, так, дивіться. А, у мене світло навіть не включено. Я думаю, що... Зараз ми включимо світло. По-перше, що я хочу сказати, що потім я підключу педаль. Як бачите, повністю все з металу, все підключено к металу. Також все так зроблено, щоб максимально нічого у вас не зламалося. Ідемо. Я вам покажу, як все це підключити. Знаєте, у мене в магазині у Дніпрі цього не вистачало. Чого? Це для перевірки, для перевірки цих апаратів і техніки. Так. Це я тут вже прорахував. А, я зрозумів, що ти хочеш. Так, ну дивіться, я чуть пізніше це зроблю. Підключаємо.
Нічого у нас не загорілось. Поїхали. Перше, що хочу сказати. Значить, червоний — це в нас рука. Поїхали на тридцять. шістдесят п'ять тисяч обертів. Для чого і слугує кнопка? Інколи в безщіткових апаратах є ось таке, як шеліст, я не знаю, як це назвати. Він з часом проходить, дівчата. Це для безщіткових норма. Потом, тому що в, в мене безщіткові е, також там є, вони всі однаково працюють. Щас ще. Так, потім е, у нас є кнеп. Колін, кнеп. Виставляємо там двадцять вісім тисяч, так? І от, бачите, регулюють. Для чого автокруїз? Включаємо автокруїз. Все. І на шістнадцяти тисячах воно працює. Ну, кого є авто, то розуміє, що таке автокруїз. Або це регулювання скорості, яка, е, ну, коротше, іде потім. Потім ви можете відрегулю-, регулювання зробити там на двадцяти восьми тисячах. Це дуже зручно при педикюрі. Цей фрезер розрахований на педикюр, подологічний педикюр. В нього потужності дуже багато, він не буде нагріватися, якщо ви правильно будете їм працювати. І він дуже тихий. Це тридцять тисяч обертів, я практично не слу-, не слышно. Ілі як правильно? Ну, коротше. Я ще не повністю всі слова знаю на українській мові, вибачаюсь. І підключаємо педаль. Також тут є автоматичний реверс. Що це значить? Це не потрібно виключати швидкість, а вона с-, він сам виключає фрезер швидкість і потім її включає. Підключаємо ще педаль. Педаль у нас це, скоріш всього, без зеленого кольору. Включаємо швидкість. Як бачите, ну, можна включити, щоб воно його включило. Все. Ось так він працює. Що таке автоматичний реверс? Виключив. А. І включив. Потрібно педаль нажимати. Все. Все доступно, все легко, все зрозуміло. Ну, буває так, що клієнти також не розуміють, і я провожу консультацію по цьому фрезеру. І зараз у нас перевірка фрезера на триста п'ятдесят ват потужність, шістдесят п'ять тисяч обертів. А це в нас